Ображівський старостинський округ. У нас з початку війни почали приїжджати переселенці. Тікали від війни. Перша переселенка в нас приїхала з Луганська. Вона приїхала з ображівською жіночкою, бо її війна застала в Києві, і вона приїхала сюди. Пожила трошки, погостювала в своєї подруги, але ми знайшли їй будинок. Вона тут проживає вже рік. І вона має будинок, вона знає, що завжди є їй куди повернутися. В її будинок, той, що на батьківщині, знесено вщент, навіть фундамент не залишився. Потім приїжджали з Херсона, в нас жила пару місяців жіночка, але її звільнили село, і вона поїхала додому. Приїхали знову з самого Херсона, з-під Херсона приїхала сім'я, дідусь, бабуся, молода пара, двоє дітей, і ми очікуємо ще й на третього. Вони планують теж тут залишитися, і садочок уже вони розглядали питання. Ми дуже раді привітати їх у нашому селі. Ображіївців треба побільше.
Мы приехали с Херсона. В самом городе страшно находиться. С детьми маленькими страшно, конечно.
Треба було забирати дітей, бо постійні обстріли, постійні снаряди літають над головою. І дружина вагітна. Я перевіз сюди дружину і дітей, я сам пішов захищати нашу неньку Україну. Приїхали, обратився до мера, до Миколи Петровича. Ну, виділив будинок ось до в селі. Сільрада прийняла дуже добре.
Хорошо приняли. Дали нам дом с детками он. Тут хоть нормально.
Дуже дякую людям, які відгукуються, щоб допомогти переселенцям, надають свої будинки для тривалого проживання. Я дуже їм вдячна. Зараз ми готуємо ще один будиночок. В цьому році набагато легше готувати будинки, бо з центру зайнятості надають людей, які допомагають і пофарбувати, і побілити щось. Дуже вдячна їм за це. Люди збирають зараз продукти. Приїхали ж люди з Херсону, в їх нема нічого. У нас є людина, яка волонтерською діяльністю за нею займається. Зараз вона знову швиденько організувала, вже люди збирають у неї овочі, щоб не турбувати сім'ю, що кожен буде йти зі своєю торбинкою. А вже в неї збирають овочі. Треба, вона приїхала, їм привезла свіжий бурячок, свіжа морквина. Люди будуть забезпечені. Дякую теж Ніні, нашій волонтерці, за таку роботу. От саме в цей час, мабуть, без допомоги один одному важко вижити.
Ми зараз знаходимося в Чапліївському старостинському округі Шосткинської міської ради. Переселенців у нас дуже багато, за 150 чоловік. Із міста Запоріжжя, з Енергодара в нас сім'я є, з міста Сніжного Донецької області, з Краматорська в нас є, Лизбудський район. Ми їх всіх приймаємо. Ми раді, що вони до нас приїжджають у наше село, і школа радіє, тому що дітки додаються. І всі вони гарні люди, допомагаємо всім. І гуманітарну допомогу деяку, що продуктами, Що одяг, які є будинки в нас, є будинки, приїжджають. Навіть вчора приїхали ще чоловік і жінка. Вони кажуть, хочемо будиночок такий невеличкий. А ми й раді, хай наше село відроджується, хай люди в нас будуть. У нас, слава Богу, тихо.
Мы приехали из Середина Буды. Сюда мы попали по интернету. Начали искать, чтобы выехать оттуда, так как там боевые действия серьезные. У нас трое детей под опекой находятся. И мы решили что-то в Шосткинском районе подыскать. И решили сюда. Мы приехали первый раз, посмотрели. Все понравилось. Удобно, дети гуляют, смотрим, в школу идут с портфелями. Я говорю, переезжаем. Ну, и мы переехали. В течение недели мы уже были тут. 10 апреля. Тут приняли нас прекрасно. Мы сразу пришли с документами со своими, справки все оформлять. Все прекрасно сделали. Я даже не ожидала, что так может быть. Люди хорошо приняли тоже. Сразу начали идти, спрашивать, что вам надо, чем помочь. Вообще замечательно все. Школу приняли сразу. И мы переехали в апреле, потому что огород, чтобы успеть посадить. Мы посадили огород, обработали все, уже все свое с огорода.
Ми знаходимося на території Тиманівського старостинського округу Шосткинської міської територіальної громади. Ми відкриті до прийняття внутрішньо переміщених осіб. Вже на сьогоднішній день у нас розміщено порядка 20 осіб. Є сім'ї з Херсонщини, сім'ї з Середино-Будської громади та з інших регіонів України. За моєю спиною ви бачите будинок, який ми нещодавно підготували спільно з небайдужими мешканцями нашого округу до поселення нової сім'ї, яка вже на днях заїде до нас з Середино-Будської громади. Ті внутрішньо переміщені особи, котрі до нас приїздять з інших громад, безпосередньо з зони активних бойових дій, по мірі можливості ми допомагаємо їм продуктами харчування, допомагали ми їм деревиною паливною, ми завозили їм. Також допомагаємо з інших соціальних питань спільно з управлінням соціального захисту міської ради. Ми надаємо в користування житлові будинки. У нас є на сьогоднішній день певний перелік будинків, в яких ми плануємо розмістити осіб, котрі потребують житлових умов. Зараз ми поступово приводимо їх до ладу. Вони надаються на безоплатній основі для проживання внутрішньо переміщеним особам. Ми готові прийняти громадян навіть з сільськогосподарськими тваринами. Зазвичай У нас округ це, скажімо, сільське ж населення, тому в кожному будинку є певні господарчі споруди, які пристосовані до утримання худоби. Ми готові надавати земельні ділянки для обробітку. Також, якщо, наприклад, людині потрібна більша площа, то наші мешканці завжди доброзичливі і готові поділитися своєю площею для користування з іншими громадянами. Спільними зусиллями я впевнений, що ми переможемо будь-якого ворога, адже ми єдині, єдині в прагненні до перемоги, єдині в допомозі один одному.
Звертаю увагу, в нашій громаді проводиться серйозна робота по підтримці всіх, хто евакуюється з різних територій. Мається на увазі і з дальніх областей, які знаходяться близько до зони бойових дій, і з прикордоння, які поруч із нашою громадою. І ще раз наголошую, що старости кожен працює для того, щоб 2-3 сім'ї в будь-який час ми могли прийняти. Ми будемо все робити для того, щоб підтримати цих людей, захистити, допомогти, оформити документи і все інше. Вони потребують уваги і допомоги.